Я хотів би дати інформацію як офіцер запасу, чорнобилець, і нагадати, що влітку ми вже проводили таку акцію, але вона була більш мітингова і відбувалась з таким настроєм, що Гончаренко як громадянин намагався зупинити на території області поховання радіоактивних відходів великої кількості. Наші підозри, що саме за це, за те, що він хотів про це голосно сказати, його і вбили. І ми влітку просили і як людей, і як офіцерів, і як чесних слідчих цю справу довести швидко, чесно, відкрито для громадськості і прозоро. Бо це злочин не просто проти Гончаренка як громадянина, а це злочин проти всіх нас, проти наших дітей, проти нашої природи, проти нашої країни, проти нашого повітря. І тому пройшов час, і ми до сих пір не знаємо, в якому ж стані ця справа. Все ж таки, чи доведеться нам побачити винних у скоєнні вбивства Гончаренка, і чи ми узнаємо правду про ті відходи, звідки вони брались. А зрозуміло, що на територію області завести велику кількість забруднених речовин не так просто. Це повинно сприяння якихось структур. Тобто, і хотіли б узнати, чи має перспективу ця справа стосовно виявлення якихось посадовців, які сприяли цьому злочину екологічному. Тому те, що сьогодні відбувається, це нагадування про те, що громадськість тримає руку на пульсі цієї справи і хотіла би знати громадськість стан справи. Це перше. По-друге, як член Криворізького міського правозахисного товариства, за дорученням голови я хотів би нагадати, що влада екологічні питання сьогодні не може підняти, тобто проблеми екології не може підняти на той рівень, який повинен бути в Кривому Розі. Тут не тільки радіоактивні відходи, але і відходи від того підприємства, як від великих підприємств гірничо-видобувних. І тільки коли громадськість наполягає на цьому, влада починає щось робити. Це перше. По-друге, те, що в цієї справі Я думаю і висловлю думку багатьох сьогодні тут присутніх, що міліція сьогодні має достатньо не тільки досвіду, але й технічних засобів, щоб в швидкий час розслідувати до кінця, до логічного завершення цю справу. І третє. Шановні представники органів правозахисних, будь ласка, ми разом з вами хотіли би долучитися до цієї справи. І як експерти громадські, і як люди, які мають певний досвід в захисті прав простих людей, простих громадян на території Кривий Ріг, на території Січеславщини, Дніпропетровщини. Спасибі.